Свято Введення до храму Пресвятої Богородиці нерідко називають православним днем батьків. І заслужив таку назву цей день не випадково, адже він дає відповідь на найголовнішу турботу кожного тата і мами, показує ідеальний зразок виховання дітей. Альберт Ейнштейн якось сказав, що якщо батьки хочуть виховати свою дитину розумною, вони повинні читати їй казки. Свято Введення до храму Богородиці розкриває думку геніального вченого з іншої, незвичної на погляд пересічної людини сторони. Якщо хочете, щоб ваша дитина була в усьому досконалою, хай читає Святе Письмо і повчається в законі Господньому. Саме так вчинили святі Іоаким та Анна, віддавши свою народжену в старості кровиночку Марію до Єрусалимського храму.
Храм Божий – это училище благочестия, это школа святости. Именно поэтому юную отроковицу, пречистую Деву Марию, вели ее родители престарелые для того, чтобы она была воспитана. Но не знали они, что их отроковица послужит великой духовной тайне, послужит великому божественному промыслу, ибо она воспитается в храме Божьем, как матерь живого Бога здесь на земле.
Свято Введення до храму Пресвятої Богородиці є одним із 12 найбільших свят Православної церкви. І, звичайно ж, воно може бути наукою не лише для тих, хто виховує дітей, а й для всіх християн. Воно стоїть на самому початку Різдвяного посту і ніби пропонує кожному пройти разом із Дівою Марією шлях до народження Богонемовляти.
Сегодня мы прославляем Преблагословенную, вспоминая вхождение ее в храм Божий. Этот праздник напоминает нам, и вчерашнее вечернее богослужение напомнило нам о том, что приближается великое торжество, великий праздник Рождества Христова. И это действительно так, потому что через ее в мир пришел Спаситель мира.
Понад 15 років існує у Кривому Розі парафія на честь цього найпершого зимового свята. Увесь цей час церковне подвір'я було великим будівництвом. І хоч храм нарешті збудовано, він ще чекає на великі внутрішні оздоблювальні роботи. Ще не встановлений іконостас, не прикрашені розписом стіни, не світять богомольцям панікадила. Але Дім Божий справляється з найголовнішою своєю задачею – виховує справжніх християн, громадян царства, яке не від світу цього, послідовників тієї маленької трирічної дівчинки, яка понад 2000 років тому входила в Єрусалимі у святая святих і своїм життям дивувала навіть ангелів.